Тяжка трошки доля в цієї BMW, як завжди, BMW їздить до останнього. Старий добрий і, до речі, що такий достатньо надійний дволітровий моторчик m47 із паливною системою Bosch VP44. Історія трохи більш ніж заплутана, чому вона у нас опинилася, ця машинка, але базово проблеми дві. Перша основна — це розірвало розширювальний бачок. Була крива головка, пробої між циліндрами по прокладки. Такий от він гарний бачок із потужною такою тріщинкою. Питання з головою, в принципі, вже вирішено. Наші головастики її зробили, шліфанули, замінили всі направляючі і, здається, якісь два, здається, оці от два випускних клапана, бо вони там були геть занадто вже такі сумні. А так всі решта байдужих. Голова зроблена, бачок поміняється і має запуститися. Але ще лишається питання із самим насосом. Я вже попередньо перевірив, так як, ну, ще раз повторюю, що історія мутна, але, ну, до кінця не ясно, чи вони її знімали, міняли, чи знімали, віддавали на ремонт. Цю ситуацію я не зрозумів. Тобто я його перед тим, як оце все збирати, перевірив, чи він правильно стоїть, і, як виявилось, він стоїть неправильно. І зараз ми подивимося, і я покажу, що де і як виставляється, де як фіксується. Там на колінвалі. Давайте зараз все по порядочку. Якщо буває така стоїть задача просто зняти насоса, то не обов'язково розбирати нічого зайвого. Треба всього-навсього зняти кришку заливної горловини, і он там на впускному валу видно он такий от язичок, трикутничок. Це означає, що у нас голова виставлена на перший циліндр. Отак оце приблизно виглядає. В принципі, все в стандарті, як і на звичайних машинах. Два кулачки направлені один на одного. Це означає, що голова у нас виставлена на перший циліндр. В цьому ж моменті ми шукаємо міточку на колінвал. Хоча правильніше сказати не міточку, а місце, де фіксується колінвал. Бо хлопці вирішили самі, щось вони насоса там чи міняли, чи на ремонт віддавали, то вони виставили по оцій от міточці Я в шорцах в себе показував. Ось вона міточка. І в такому положенні вони і виставили насоса. Тож правильніше, коли у нас знята горловинка, ми побачили оцей от язичок, який буде дивитися рівнесенько вгору. Он там он вище стартера. Зараз приберу ці всі кишки. Отак от ззаду над стартером тут іде датчик колінвалу, який я зняв, і он нижче отвір. Так от воно виглядає. Значить, маховик трошки розпрокручив вперед, пустота. Далі така одна сходинка. І оце от саме місце під фіксатор. Вон далі друга сходинка і знову пустота. Тобто отакож між цими двома сходинками і встромляється фіксатор. Калібр розміром 12 на 8 діаметри. Ну, отак от він заштопорений. Але поки я того фіксатора колінвала витягну, бо спочатку мені треба виставити насоса. Правильно, потім я його зірву з цієї зірочки. Гайка вже в мене відкручена. До гайки насоса дібратися нічого складного немає. Тут на цьому місці натяжний механізм. І така от велика алюмінієва направляюча втулочка, замість якої і вкручується спеціальний знімач для насоса. От така от пробочка під шестигранничок на 5 для індикатора отут от збоку. Єдиною проблемою є тільки те, що на машині виставляти його не дуже зручно, бо треба або дуже короткий індикатор, десь такий маніпусінький, або на дуже довгій штанзі, бо тут аж критично заважає корпус масляного фільтра. Але, в принципі, і так байдуже виходить нормально. Для розуміння, як відбувається процес виставляння насоса, ось всередині є вал, по якому ми міряємо. Ми знаходимо нульову точку, де індикатор не реагує ніяк. Ну, стрілочка стоїть на місці. Ось ми крутимо його вперед-назад, і стрілочка стоїть на місці. В цьому моменті виставляємо на нуль його. І далі, провертаючи мотор по ходу роботи, ну або якщо насос в руках, за годинниковою стрілкою, провертаємо до того моменту, поки не буде от така от ямка і вал індикатора не піде вниз. На кожному насосі є вказане значення. Інколи, здається, бували бірки, але має бути вибите значення. От як у даному випадку 0,75 це те значення, на яке треба виставити насос. На кожному насосі воно йде індивідуально. Ну, звісно, якщо туди ніхто не лазив і нічого не порушив. І так як у нас вал йде донизу, то відлік буде йти в зворотньому напрямку. Тобто, якщо тут в мене 0,75, то мені треба буде виставити його отак от. На 0,25. Тепер трошки лівіше від самого індикатора, від самої пробочки індикатора є ще один болтик. Отут взагалі має бути такий спеціальний обмежувальний язичок, але хтось його загубив. І після того, як ми на індикаторі виставили насоса, оцей от болтик відкручується, виймається обмежувальний язичок, і оцей болтик затягується до упору. Він закрутиться не до кінця, а просто до упору. Сильно тягнути його не треба, щоб очі не вилазили. І таким чином фіксується вал, він більше не провертається. В такому зажатому положенні насос ставиться, якщо він був, звісно, до цього знятий або щось із ним робилося. І вже після встановлення оцей от болтик, він відпускається, підкладається назад прапорець і знову зажимається. Все, насос встановлений і готовий. Тепер мені треба зняти насос із зірочки, посадка там конусна, і хоч і є там паз під шпонку, але тут шпонки немає. Після того, як насос зніметься із зірочки, зірочка там залишається, спеціальна приспособа, зніму, потім покажу. Хоча вони, в принципі, продаються окремо без проблем. Зірочка залишається, насос зафіксований у своєму положенні, я його там не чіпаю, не відкручую. Виставиться колінвал на фіксатор задній, потім виставлю вали. Поки в мене тут натяжний стоїть на місці, я його не чіпав. Зірочку хрумкнув, тепер вона окремо від насоса. Ось, як видно, колінвал кручу. І от вона там на різьбі, ото вже як зніму, покажу. Тепер воно крутиться. Насос зафіксований, стоїть на місці. Ага, трошки обманув. Приспособу не можна знімати тільки тоді, коли насоса викидаєш. А також я ж забув, я ж його не знімаю. Мені треба було тільки зняти його з конуса зірочки, щоб поправити. Тому приспособу я зняв, зірочка нікуди не впаде. Так от згадав трошки про знімач, не показав його, так він виглядає. Різьба закручується у зірочку, і потім оцим от болтиком підводиться, і він отак от знімається. Далі Оця от сама штука, вона закручується замість оцієї направляючої, та на якій висить натяжний сам механізм. Вона фактично виконує роль направляючої під оцей от знімач. Тобто ми закручуємо цю велику направляючу, далі оцей знімач, і це зроблено для того, оця сама направляюча, щоб можна було зняти насос. Тобто ми його вкрутили, зірочку зняли, ну, точніше не зняли, а відхрумкнули від самого насоса. Зірочка стоїть на місці, не падає туди вниз, все залишається на місці, насос знімається, насос ставиться, ну і все. Така от приблизно функція, така от робота. Цей знімач робився, саме цей робився ще, мабуть, за часів царя Гороха. Дуже він стародавній. Звісно, зараз вони продаються. Мінімум, здається, чи 500 гривень. Ну, все залежить від виробника, але свою функцію він і наразі виконує. Колінвал зафіксований, насос стоїть і можна тепер зажимати гаєчку. Знову садити його на конус назад. І все. Операція з насосом буде завершена. Важливо спершу гаєчку, ну так, відносно гарненько затягнути, але не дуже сильно, аби тільки вона за конус вчепилася. Відпускаємо цей фіксуючий бовтик. Індикатор, в принципі, можна не чіпати, але бажано цього фіксуючого відпустити. І вже після цього затягувати оцю гаєчку остаточно. Так, у нас тут трошки світла було, вимикали, то довелося під ліхтарик трошки підзбирав його, тому не сильно було видно, не знімав. Тож зараз доповнюся по насосу. Треба зажимати його дуже потужно, так як перше, що він не на шпонки, а там лише конус. І нюанс в тому, що коли, наприклад, мотор розібраний, кришки немає, то його можна зажати, можна його притримати за щось. Так як тут все було зібрано, навіть якщо там в мене голова була знята, ну суть не в тому. Тримати його нема за що. Єдиний правильний варіант — це залишити його на тому фіксаторі, але основний упор робити не на ньому, так як затягуючи оцю от гаєчку, у нас навантаження буде йти на сам натяжний механізм. І щоб воно не хруснуло, треба додатково ще притримувати за оцей от вал, коли воно тут все зажато. Ну, приблизно якось так, але, ну, скажімо так, з розумом, щоб його нічого не перервати. Бо коли Отпускаєш гаєчку, то в принципі можна тягнути сміливо. Так як отут от ланцюг іде на зірочку прямий, а з цього боку натяжний. І затягуючи, можна його там хрумнути і поламати. Тому краще притримувати отут і щоб воно було на фіксаторі, ну, щоб воно хоч приблизно трималося. І так, тримаючись там і притримуючи отут, можна його гарненько зажати. Після оцієї процедури, як зажали, обов'язково перевіряємо показники індикатора ще раз. Вони можуть зміститися трошки, бо на зірочки може воно трошки прокрутитися легесенько. Тому це треба буде проконтролювати. Ну, тут в мене було, що двічі переставляв, але то нічого, з третьої спроби вийшло. Потім оці всі пробочки закручуються там, де індикатор був, ставляться на місце трубочки. Ну, вони мені заважали, то я їх зняв. І оцей от бовтик фіксуючий, який я показував, то прапорець ставиться на місце, оцей от спеціальний язичок, і фіксуючий бовтик затягується. Ну, а я, мабуть, щось там вигадаю. Або, може, пацанів спитаю, може, вони десь його загубили. По зірочкам оцим. Зірочки отут, ну, встановлюються в абсолютно довільному порядку, вони там тримаються лише на прижимі. Право, ліво, там різниці немає, вони абсолютно однакові. Єдине, що з цього боку йде тут вакуумний насос. О, тобто різниці немає. Вали тут виставляються от такою приспособою по прорізям на самих валах. От по цим от прорізям просто вставляється і упирається в площину голови. Кулачки, ясна річ, дивляться один на одного. Ну, а на впускному цей трикутничок догори. Ну і після цього вже ставиться оцей от лапоть. Бо він заважатиме якраз на рівні спеціальної приспособи. Бовтики зажимаються, все це діло прокручується, перевіряється, чи ніде нічого не зачіпається, ніде нічого не клинить. Збирається клапанка. Легесенько я тут збирав. Ну так, зовсім трошечки. Кинув форсуночки, трубочки там на насосі зажав, тут ще не зажимав. Зараз залишиться його прокрутити, закачати солярочку. Спочатку треба, щоб сюди пішла солярочка, потім закрутити, зажати трубки і покрутити ще, поки із циліндрів не почне пшикати. Ну, звісно, якщо немає проблем із насосом. Бо все ще цікаво, чи він там в порядку, чи не в порядку. Ну що, Так, солярочка побігла. Так, воно видно трошечки наляпало, ну нічого, то потім видується. Зажимаю трубки і кручу, поки із циліндрів не попшикає. Так, ну що, погнали. Ключик провернув і поїхали. Все, туману наробив. Значить, порядок пшикає. І тепер. Що тепер? А що тепер? Тепер пластмасюльки всі ставить. Підключать датчики, які не підключені ще. Радіатор Єгорки. Прокладочку десь тільки десь лежить. І, в принципі, будемо пробувати пускати, що воно заспіває. Було нелегко, але таки я його трошечки підзібрав легенько. Ну, остаточно не збираю, бо хто знає, чи воно запуститься взагалі чи ні. Хто його знає. Водичку поки не запускав. Таке воно страшне. Купа набір бовтів. Бовтиків абсолютно різних. Ну, підемо пробувати. Акумулятора накинув. Думаю, вистачить йому заряду. Так. Ключик є. І буркаємо. З першого разу не схотіло. Пробуємо другий раз. Мовчить. Так, давайте ще разок. Не хоче. Так, от що у нас виходить. Якщо давати газку, то тоді вона запускається. Легенько.
Робить криво. Тут ще такий момент, що вона стояла, в принципі, довго. Зараз наберу водичку, залью водичку, запущу та хай собі тарабанить. Ну і тоді вже буде видно, чи крутить насоса, чи не крутить, бо хто його зна. Водичку залив, завелось так само. Педалька газу і запустилося. Ну, поки наче байдуже. Хай вона гріється. Солярочки ще й мало. Вже трошки якась реакція на педальку є, бо спочатку не було. Так, не будемо мучить, хай торохтить. Хай торохтить собі. Так, пробуємо запускати на холодну наступного ранку. Ну, хоча вже не ранок, а десь скільки зараз, годин 12. Пробуємо буркати. Забурчала. Вихлопна щось деренчить. В такому вигляді машина йде на віддачу. Ну, як приїхала, так і поїде. Ну, єдине, що пізніше вони мені довезли оцю кришечку із фільтром, а так, в принципі, як розібрав, так і зібрав. Вентилятора не було, тому особливо не розкочегарював мотора. Ну, як термостат відкривався, але щоб сильно його розганяти, то ні. Там уже хай дорозбираються, хай докатують. Ну, у випадку яких питань, то будуть звертатися обов'язково. Хай дозбірують. По насосу питань немає. Якби було в плані того, якби до насоса лізли, щось йому робили, то оце все виставляння по індикатору було б трошки до одного місця. І тоді довелося б його вже на слух і в ручному режимі доналаштовувати. Але тут все байдуже. Ну, на той випадок, що там щось би було не так, ніяких порад давати не буду, щоб ніхто нічого не накручував. Тому в таких випадках краще до спеціалістів звертатися. Ну, а наразі з цим буде все. Кому сподобалось, кому цікаво, обов'язково ставимо вподобайку, підписуйтеся. Ну і дякую за увагу і за перегляд.